Різниця в жорсткості між двохвитковою Белота і італійською лівою двохвитковою стойки тридцять на тридцять. Оце Белота. Оце, оце двохвиткова. Ну, тобто різниця набагато сильніша між ними. Навіть бід... Ось все видно. От. Набагато жорстче. Тут тридцять на тридцять профіль. А ще Белота має ширину двісті шістдесят міліметрів, а двохвиткова двісті вісімдесят. Тобто перекриття на кожен сантиметр, на кожну сторону вище при той самій розстановці робочих органів. Так що для важких ґрунтів і доброго підрізання також профіль більш, більш гострий, ніж на Белоті. Буде краще підрізання.